Сьогодні вранці з Дніпропетровська до Маріуполя вирушила перша колона вже 16-го рейсу гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Загалом у березні планують відправити 5 колон, що доставлять гуманітарну допомогу мирним мешканцям 57 населених пунктів. Детальніше Юлія Міншакірова.
Перед відправленням 25 фур, які везуть гуманітарну допомогу, перевіряють бійці батальйону «Дніпро-1».
Аккуратненько.
Незважаючи на те, що колона прямує до Маріуполя, адже місто підконтрольне Україні.
Все, порядок.
У вантажівках провіант для формування 25 тисяч продуктових наборів. Крупи, макарони, тушкованка та олія. Усе має сертифікат якості та супровідні документи. Везуть і дитяче харчування. З нього волонтери сформують 6 тисяч наборів, які поділять на дві категорії. Від народження до року сюди входять і підгузки. Та від року до двох. У такий пакет при формуванні додають вівсянку.
Из-за продуктовой паники, из-за роста цен были достаточно большие сложности с тем, чтобы закупить продукты. Но гуманитарный штаб справился. Мы полностью в полном объеме закупили весь необходимый объем помощи. Ринат Ахметов неоднократно заявлял, что помощь будет доставляться столько, сколько нужно и в тех объемах, которых необходимо.
Цього тижня ще одна колона 16-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вирушить у Донецьк. За останні дні ціни на продукти у місті підскочили вдвічі. Заощадження у мешканців закінчилися ще раніше.
Цены вообще очень большие. И не знаем, вот эта помощь, что я говорю, так терпим уже, ждем целый месяц, растягиваем все это.
Особливо на гуманітарну допомогу чекають інваліди та пенсіонери, які більш півроку не отримують пенсії та соцвиплат, а із підняттям цін опинилися на межі виживання.
Пенсию не платят, работу забрали. Так что, ну, закрыли производство и нет.
С чего живете?
Ну, с такой помощью.
То это просто нам, как это, манна небесная с неба. Эта помощь нам очень необходима.
Усього у березні у межах 16-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова планується відправити мирним мешканцям Донбасу чверть мільйона продуктових і 30 тисяч дитячих наборів. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.